Так. Я в місті Кременчук. У нас зупинка. Сьогодні 14 липня. Така чудова погода. В Полтаві дуже жарко, особливо ночі без світла. Я вирішила з'їздити хоч куди-небудь уже відпочити. І приїхала я на Кременчуцьке водосховище. Їхали ми з Полтави 1,5 години до Кременчука і півгодини сюди, щоб покупатися. Дорога пройшла дуже так швидко. Єдиний мінус — це на заправці не працювали туалети через те, що не було світла. Ну так, все добре. <clears throat> Вода, правда, трішки вже почала зеленіти. Та я дивилася відео, і море також зацвіло. Відео дивилася у Тані з Одеси. Одеса глазами одеситки. Там, правда, коментарі були закриті. Хотіла написати, що неважливо, яке море. Головне, що воно є, головне приїхати, відпочити. Просто покайфувати трішки.
Ну, я і не думала, що тут на тих вихідних не було. Я дивилася відео в Тіктоці. Це я в Тіктоці знайшла, як сюди поїхати. Що їдуть з Полтави. Їдуть тільки по вихідним, субота і неділя. То дивилася відео море, ой, море, ну да, <laughs> море, Кременчуцьке море. То було дуже чисто, ну, взагалі. А на цих вихідних, от як всього за 6 днів змінилося, почало цвісти. Воду я вже попробувала ногами. Вода дуже тепла, просто дуже, я не знаю, мабуть, більше 30 градусів. Тому що заходиш у воду, зовсім нема ніякого дискомфорту, просто зовсім. Так що такі справи. Буду відпочивати.
А можна на килимочок поставити?
Да. Це скільки виходить? То і то.
Скільки ви брати?
По одному.
Два штучки. Так? 50 гривень.
Ні, пиво і кукурудзу.
А, пиво.
Да. Це сколько?
Одне пиво 20, 45 і кукурузка 25.
Ага. 70.
60-70 гривень. Так, а потримайте, будь ласка.
Ага, сейчас, секунду.
Посолить?
Ні.
Добре.
Местный магазин. Вкусно. Вода дуже тепла. Прям дуже-дуже. Класно. Народу, конечно. До обіду було менше. Зараз додавалося. Багато люди на своїх авто приїхали. Я думаю, мабуть, ті, що з Кременчуга.
Ну, взагалі класно. Єдиний мінус — це вода, що зацвіла. Але в таку спеку це моя вода дуже тепла. Просто дуже. Я не знаю, більше, ніж 30 градусів. Так що це Кременчуцьке водосховище. Трішки вже позеленіло, ну але все рівно добре. Ще хочу на Ворсклу сходити на третій пляж, але не знаю коли. Так що, ну, людей багато, водичка тепла, але зелена. Якщо кого не лякає зелена вода, то можна приїжджати і плавати. Дуже багато з дітьми, тому що я ж кажу, вода, ну, це 100% більше 30. Бо я ще пам'ятаю, коли я була в Кирилівці і вода була 28-29, ну це набагато тепліше, чим тоді. Тут нічого не продають, все потрібно брати з собою. Хто там хоче пива, води, поїсти, бо немає. Одна жінка була, що носила пиво і кукурузу, і все. А водичку ніхто не носить, все треба брати з собою. Приїхали ми десь, ну, близько 10-ї плюс-мінус, то таких хвиль не було. А зараз так, прям, я ж кажу, трішки навіть море нагадує. Так, виїзд був у нас з Полтави, з центра міста, неподалік Укрлавпоштампа, о 7:30. Але попросили прийти на 7:20, щоб зібратися. Всі прийшли добре, ніхто нікого не чекав. Ми швидко поїхали. Через 1,5 години ми вже були в Кременчуку. Заїхали на заправку. Хто хотів там купити води, пива, але ціни дуже дорогі. Пів літра пива. Бачила і 40, і 50. Якщо лонгер, ні, не лонгер, шейк, півлітровий шейк Бора-Бора 60 гривень. Желізна банка.
Ціни такі. Хот-дог самий, мабуть, найдешевший 69 гривень. Кава я не знаю по чому. Самий найпростіший перекус, що може бути. Сир і колбаска. Колбаску, до речі, я заморажувала для того, щоб вона могла протриматися. Але вона не замерзла в мене зовсім. Не знаю чому. Клала я з вечора, нарізала її в кульочок і вкинула в... Фу, блядь, муха. І вкинула в морозилку. А зранку дістала, думала, вона замерзла. Ну, я все рівно замотала фольгою для того, щоб вона протрималася якнайдовше. Ще вон десь там помідор є. Зараз обід. І взагалі, отак як дивитися вдаль, дуже класно. Дуже прям, а вода блистить. <clears throat> Дуже море нагадує. Взагалі просто кайфово. Просто от кайфово. Коли от я зранку приїхала, як зранку, це було 10, ну, плюс-мінус. А це було, ну от, річка річкою. Та ще плюс така вода зелененька. Якось, ну, таке собі було. А зараз десь, ну, там десь уже до часу йде. То дуже класно. Коли дивишся так на воду, як вона блистить. І плюс такі течії. Здається, що взагалі на морі. Я вчора читала коментарі, там, де одна писала, ніби як на морі побувала. <coughs> А я коли приїхала, думаю, та ну тю, немає близько такого. А от зараз реально я сижу, це обід, дивлюся, і реально схоже, трішки, ну а як схоже, нагадує, хто на морі був, той зрозуміє різницю. До обіду і в обід. Як буде після, я, звичайно, не знаю. Ну, ще оцей вітерець, який іде, він, я не знаю, морем, що прям так морем пахло, то ні, хіба зовсім-зовсім трішки. Але все рівно оцей вітерець такий, ну, дуже нагадує. Все одно, ну, дуже класно. Взагалі щаслива, що я нарешті вирвалася З міста, бо так як виключають зараз світло, то взагалі це просто пекло, особливо хто живе на дев'ятих, на 10-х поверхах, восьмих. Я думаю, мене зрозуміють, що пережити ніч — це вже маленький подвиг. Дуже, дуже жарко. В квартирі вже доходить до 31,1. Звичайно, при такій, так це вночі, десь близько 11, 10, 11 вечора, коли лягаєш спати, така температура. Звичайно, ніяк заснути. Так.